Довгими зимовими вечорами чи не у кожній хаті у селах Борщівського району жінки вишивають. Повелося це здавна, коли дівчата готували собі весільне вбрання. Вийшовши заміж, чоловікові дітям сорочки, а коли очі заглядала старість, вишивали вдяганку, в якій відходили в інший світ. Сорочки передавали у спадок, вони служили оберегом для багатьох поколінь. Час вносить корективи у крій, тканини, нитки, візерунки, але незмінною залишається любов до борщівської сорочки. Калині Остафійчук з Більче Золотого дев'яносто чотири роки. До сьогодні вона береже весільну сорочку, яку сама вишила. Рік довелося витратити бабусі Калині на цей убір.
Все полотно таке на широке, як ви видите. Це от таке широке полотно. Передна півка називається і задна півка, це дві півки. Туди вшиваються в них такі плечика, що ви видите, то тих дві півки таких широких, і ці плечика всі мають зморщити на всі шиї. Ну, то це на п'ять ниток тягнути, що побивати кривцем, бо не влізеся. Ну і туди приживається рукав, все це називає рукав, все це називає дуди, що коло, а все це називає підбирання, все це називають півочки спереду і ззаду півочки. Ззаду два паси ще є, а спереду три.
Легенди говорять, що сім поколінь жіноцтва Борщівського краю мали носити такі сорочки на знак жалоби за загиблими чоловіками. Змінилося більше семи поколінь, а традиції живуть. Найважливіше, що цей ланцюжок не переривається, у вишиванці ніби зашифрований генетичний код роду.
Нитки називався відваб. А ся, що по рукавах, то називалася петрушка.
То нитки так називалися?
Ні, це вишивка петрушка, а нитки відваб, нитки відваб, так.
А вишивка наз... Відваб. А що ці нитки були?
Такі, я не знаю, такі чорні, грубенькі. Як то, ви знаєте, які є ролька шнури такі грубі, такі загрубі. І ви ще е, шилося тако раз попри раз, раз попри раз, і вони так лягали. Е, аби дуже не притягати, бо було б, казали, рібе. А так воно не рібе, видите, хоча не вижу, але я знаю на пам'ять, яке воно б я шила. <laughs>
То воно то не хрестиком вишито.
Ні, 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 раз колодку називалося. Колодка раз попри раз, ту хрестика нема. Раз попри раз мусили це рахувати, аби не змилити, бо буде криво. Знаєте? І це.
А скільки потратили ниток сюди, не пам'ятаєте?
Ні, не пам'ятаю. То мітки такі були, то я не пам'ятаю.
Ага.
То багато, бо то ці всі плячика, то вони такі, знаєте, набиті самими нитками. І все таке, все хоч має рідян, все таки раз попри раз, Я не пам'ятаю.
А узор, узор звідки брали? З голови брали чи звідкись відшивали?
Ні, ні, це я відшила від жінки, то я не знаю, відки воно взяло. Тої жінки. То вже маленького ж я з тих людей.
А скільки вам років?
дев'ятдесят чотири. Ще й чоловіку я обшивала. Е, чоловіком то сама біла, така довга, то так не ходили такого в штанах, але в що білі, штани білі. І сюди ось обшивала такий широкий пас, сюди і сюди, більше нічого. А, а рукав то мережилося, така гуцками, така мережка се називала, що не пришивалася рубцем, але мережку, от це була чоловіча сорочка.
Угу.
І я йому до шлюбу сорочку шила, молода дарує. А молодий, тепер молодий купує вельона, куди нічого не купували.
А що мали сте на голові?
Вінок такий грубий, такий о, загрубий, з барвінку. Складається тако по три листочки барвінок, і нитку раз обмотуєте по п'ято другий, і так три в ряд. І обмотується нитку. Туди зверху другий, і далі нитку, і далі. І так таке колесо таке о, на голову, яке, яка голова. І туди купувалася така, назвали позлітка, таке, тоненьке, як то, як вам сказати, що що-небудь це ближче, чи ната, чи як, а таке тонюсіньке жовте. І його се наклеїло, той вінок клеєм, такого з дерева клеєм. І це позлітку се так ліпило, що він був так золотий на голові. А на чолі то називалося чільце. Така була шито таке з матерії чорне, шито, і набите з пацьорками чисто набите, а зі споду такі коралі червоненькі, що є коралі. На нитку, і що вони так звисали, знаєте.
Ага.
І так се, то се таке є вінок зверху, чільце на чоло, а ті коралі тако звисали. Це така була молода. Сорочку вбираєте довгу по землю. Берете обортку, а ще молоді у нас такі фустки спереду припинають, бо то я мала таке, кожна молода, три фустки, дві чорних, одну білу, тако собі звісають, все нижче, все вище, це що їх всі ветко, знаєте.
А для чого ті хустки?
Ну, тако спереду так молоду вбирали.
Ага.
Обортка ззаду, а спереду всі фустки. І тут крайка така широка, знаєте. І так порізали ті фустки, і ту крайку так молода ходила. Один бік цієї крайки запинали, щоб в цей бік крайка була, та обортка була чорна, а в цей бік сорочка біла. Так тепер шиють що-небудь <laughs> комбіноване, знаєте.
Угу. Ага, ага.
О. А спереду ще фустки з френзами, отакі во.
Отакі во хустки, отакі во, так?
Такі во. Так, це, це, це не з конваліїв, це з павоніїв, це я й таку маю.
Ні. Та?
Mm.
Во, ага.
Таку, потім трошки меншу, потім і білу. І так чуєте, що звисало. Тако, та, що найбільша в долині, друга зверху коротша, третя зверху ще коротша. І так молоду, так, так і я була вбрана. Я кораль дуже мала багато. Моя мам, моя бабка дуже мала п'ять доньок і дуже кораль, бо то кожна дівка мала мати кораль, у нас не віддасть, як немає своїх. Так ось, знаєте, які коралі червоні. І потім, як її сестра вмерла, моїй мамі сестра віддана, вмерла в п'ять днів їй по весіллю, то була якась холєра, е, ще з тяжкої війни чотирнадцятого року.
Угу.
Вона вмерла, і ті коралі моїй мамі лишилися, як вже мала свої і мала ті. Ти мене я продала, тоді ми, ми тут кого чисто були збомблені, нічого ми не мали, ми все будували тут, бо нас бомбили були чисто, тому що ми, що вам доказати, нас вивезли.
Угу. Куди вивезли?
Де мені, де мені видати?
В Сибір? Куркулями вас вважали чи що?
На мого брата ні.
А що, десь донос якийсь був?
Ні, не було. <laughs> Упа. Ти мили його живого, ти не, не сиділи, зарізали.
Угу.
І нас не було, ми ми вивезені.
Ну, а ви от з тим добром, ви так само забирали з собою то все, чи ні?
Ні, цю сорочку, як нас вивозили, то мій брат, я ще маю брата.
Ага.
Він на сій вулиці жив. Моя се мама віддавала так, що там ґрунт і тут ґрунт, бо вона два рази віддавала. То було від першого чоловіка, це від другого, сам мій тато другий. То він, як їх вивозили, то він фотив ту, ті фустки і су сорочку, того вона се лишила.
І він сховав.
До себе взяв, то я потім була в нього, я втекла.
Ага.
Від я, моїх сестру і два брата, і брата, і маму вивезли, бо тато вже був умер.
Ага. Угу.
Тато мій такий самий був, що поляків били. А, а, того, а, я, а я втекла, то я потім ще до нього, нього жила, бо я хати не мала, аж потім комісували, купувала ту хату, знаєте, так було, таке було. Таке було все.
Таке воно життя.
Таке, що нема що розказувати.
За чорною борщівською сорочкою великий попит в Україні і за кордоном. Колекціонери ладні платити за неї чималі гроші. Борщівськими селами нараз проїжджали чорні археологи, вимітаючи зі скринь місцевих господинь усе менш-більш цінне. Не кожен при нинішньому безгрошів'ї втримається від спокуси продати вишиванки, хоч люди уже усвідомили, яким багатством володіють. Щоправда, тоді, як більшість його втратила.
Боже, кілько до мене вже за нього приходили купити. Ай-яй-яй, клас.
А ви що кажете?
Чекайте, чекайте, бо
То не буде, то не буде, то нічого.
я тебе буду тримати.
Так, то...
Я казала, що я вішала собі на смерть.
І що?
Ну і так і до нас є тут учителька на нашій вулиці.
Ти чітко, я їй чітко по чоловікові. Чітко продайте цю сорочку, вона робить, по, учитель каже, вона робить по, по таким всім.
Угу.
Їде все в Тернопіль, десь вона має книжки, пише, вірші, і вона славиться навіть, вона потім, ну, я, я як вам не скажу, вона Катерина Афанасьівна, не знаю, як вам сказати. Продайте цю сорочку, як не хочеш, бо я віднесу до Тернополя на виставці. Катерину я її купила собі на смерть, вішала. І продам. А потім вона прийшла і каже, а в нас до булі дівчина вмерла, у такій сорочці до булі. І та Катерина каже, чітко добудуть вас пияки, бо тепер дуже п'ють, нічого не роблять, не мають роботи, ходять і п'ють, а ще через одну хату бар.
Ага.
А я як це напудила, кажу, як ото не ховайте мене в ній.
І ви що подумали?
Це все моя робота. Сіяти це сім'я. Росте така трава. Трава зростає до такого. Але то така трава, ви знаєте, яке жито стебло, знаєте, яке стебло жита, чи не знаєте?
Ну.
Таке, як стебло жита, така трава грубенька, така як стебло жита. І в тім цій траві є два сорти. Спідний, що має насіння, а верхній вищий, що має такий о довгенький на кінці, таке нібито квіточки, таке дрібнесеньке, що то, що назвали перші коноплі, а то, що назвали другі коноплі. Всі перші збираєте, в'їжджете в такі в'язанки, що коло обійдя. Назвалася горстка. І цих горсток може є й сто, розумієте? І тоді йдете до серета, з краю серета його мочите у воду, прикладаєте камінням, воно дві неділі мокне і таким намулом на, намокає, розумієте? Приходите, вже са, вже са сорочка зверху та е, пледво то відстало, лишається та стрілка, такі як патички всередині. Тоді полочите його до чиста, полочите, приносите додому, розкладаєте куди могли, аби воно висхло. Висихає, чисто вже сухеньке, тоді така терлиця була, як ви маєте село, таких во два патики, зверху вони мали ще такі трошки набиті, дошка від дошки тако була прибита, що такий був рів, а, а тут такий м'ячик зверху се набивав, і ви цю горстку кладете в цей ровець, і тим м'ячиком товчете, доки не перетовчете всі, це сто горсток треба перетовче, сто. І та трава спідна, та тріска паде під цю терлицю, це се називає терлиця, паде. І ми ту терлицю потім тим палили, бо це думали, чим люди палили. Копали бараболі, бараболянку сушили, їла худоба курудзенку, курзенку сушили, палили, все в термітів. Чим могли, тим, то не було газу і дров не було, то було все за Польщі, це була, я ще була мала.
Вже ви все потріпали, чисто, то, що вже таке було потрібно, називалося ладінка, таке во довге. Знаєте. Тоді що робите? Є три щітки, одна така, як у відрі дно, друга менша, та ще менша. У першій набиті цвіки сто п'ятдесят, ви розумієте, який той цвік такий о. Такий о цвік, набитий догори тим е, острим. І так та набита, і так та набита. Берете цю ладінку, один бік замотуєте, бо воно так волосся роз, замотуєте, тісно тримаєте, а то всі руці, і кидаєте на той дріт, на ті цвіки. Раз, два, раз, два, доки ви його не щешете, би було рівне. Тоді кидаєте на другу, вона вже дря дрібніше. Кидаєте на третю, вже все робить таке тоненьке, як що це прести. Тоді су, все обертаєте, завиваєте то, що добре на руку, обертаєте тим незалем. І так само то робите, і так що маєте передергати, називається, дергати. То вже як ви подергали, а ці другі колопні ростуть вже. Коли ті прийшли вибирати, вони на кінці сагор, це стебло має так то маленька бараболька, таку гульку, а в нім є насіння, то насіння, що ви будете його потім сіяти. Ті другі вибираєте, приносите додому, сушите, перетираєте то насіння собі лишаєте, а то далі мочите, так як все. І так кипаєте, як все, і так дергаєте, як все, так само все. Вже все ви зробили до осені по роботі. Тоді що такий патик двометровий? Кладете, бо то колись лави в хатах, знаєте, яка лава, дошка. Кладете цю одну ладінку на цю лаву, простираєте, кладете цей патик, завиваєте все прядиво і оббиваєте його, поливач називали, краєчка така, отака широка, як два пальці, три пальці. Чисто оббиваєте, бо воно би се сунуло. Бо ви кладете потім на стол, треба його прясти. І туди таке веретено, довге веретено, тут грубше, і на кінці має таку, кош, таку, таку гульку, би було тяжче. А до кінця тоненьке. Сідаєте, цей патик у лаву діру вертете, пхаєте в діру, цей патик в дірі, а то повите стоїть тако, сортом повите. Сідаєте під со, сідаєте і починаєте прясти. Аби зачати прясти та банетки та до того вертена. Починаєте тягнути, так сучите, аби вертену зав'язати. Зав'язали, тоді що робите? Все в, все в руку потягаєте, тонюньке, як волосочки потягаєте. Як є грубше, то ви тако все відриваєте руку. І слините за що раз, бо ви якби не послинили, то воно се котлашить, а воно мусить бути гладке. І ви за це веретено тако крутить, ця рука ж крутить, а ця ж тако тягне, тягне, тягне. І така нитка се робить. І це всі мільйони ниток.
Все то полотно. Все ви вже напряли, все, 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 все спряли. Все зимов все прийде, бо в літі нема коли, зимов люди, жінки не мали коли спати. При світлі лямпа третій номер обертає дзеркальцем, аби було, би се блищило, і тим, що се світить до очей, а тим холод. холод. І так прийдете, як день, так ніч, аби се все перепрясти, а я вам кажу, кілько се то. То все перепрядуть, тоді що то його воно біле, воно таке сіре таке, знаєте. Тоді що мочите, посипаєте попіл, знаєте, який це попіл з дров, посипаєте попіл, скидаєте в таку діжку на купу, багато міток, то це називає міток. Мітків, тоді кип'ятите окропи зо п'ять відер, за чотири окропу, лієте в ті мітки, накриваєте, і воно се в тім парить. І воно так се відпарить, що ті мітки йдете з ним на серед, полочите до чиста. Зима, руки змерзли, берете у ведро горячої окропу, оббиваєте мішком, бо стине живенько. Як вже руки заклекли, що вже не можеш, живенько в той окріп закриєте, далі воду пхаєте. Живенько, знаєте, що то все робить, того ті радикуліти в тих руках та в тих ногах, то з горячого у землю, так всі люди прали. А плитка така, во, плитка з каменю, і на ті плитці перети. До чиста, до міток має бути до чиста. Ну їх багато тих мітків, може двадцять, може тридцять, хто кілько мав. То не всі люди мали однаково. І тоді приносите додому, де його вісить, не отече, бо то замерзло, зозом. Вішаєте на дріт, через ціле подвір'я, бо воно доки не вимерзне, що стане сухе. То відмерзають, тоді знову такі, як це ваші трині, село, е, зверху таких тіла три, зверху набивається дошку з гіров, ту діру такий патик се запихає, файний такий, затесаний. І кладеться, це не називалося триня, а кладеться на нього віяшки се назвало. Таких дві дошки, в цих дошках було три дірі. Три дірі. І тако його пхаєте на стул, тако, отако навхрест він стає, сей туди, сей туди. І туди сей міток накладаєте на сі віяшки, але де сі діри, то це називала качка. Така качка, вона мала таких грубих три ребрі, щоб ви ці нитки на купу не, бо не постягнете звивати, але на, на три части розділите і виливаєте на клубки. З одного мітка два клубки. І це все перевод на клубки, тоді треба його снувати на полотно. Опять, так як то і маєте сків, але сків квадратовий, що має чотири лаби. Зверху Голі лапи, але зверху їх мусите соєдинити, прибити дошки, так? І на середину знов дошку з гіров. З гіров. Коли склади, клали хати, е, сволоки були, з ким кожний сволоку чоловік клав хату, вів гіру, бо знав, що там де снувавка стояти, бо і у нас мусить віркіти, треба полотно снувати. А що би на землі було, то на землі робили такі маленькі скілечки з гіров, що то веретено, ви тако потягнете нитку, а воно все само крутить, а ви раз попри раз, раз попри раз нитку кидаєте, аж очей не стає до долини. З долини починаєте в другий бік іти до гори. І так доки всі нитки не віснуєте, але дві, вже се бере два клубки, дві нитки докупи. Бо треба на верстат, за все полотно завивати, то полотно, видите, що воно тако робите, отак, знаєте, мусить бути зверху в долині. І тоді ви то збираєте в таку тіску, несете до ткача. Бо то я сама робила полотно, і мій чоловік робив, ми обоє робили. І тоді верстат у хаті, ну то як вам не годно показати, якби були в мене збомблення, а не будувалися, то я б вам, бо верстат був у нас, але я вам тепер не покажу. Такий верстат патики зроблений у хаті, викопана яма така, щоб ви сіли, а ноги були всі ямі. І це полотно ви наливаєте на навій, але вони се будуть коташити. Що робите? Що той ткач робить? Варить кукурудзяну таку тербу з кукурудзяної муки, якщо ви знаєте, що, бо ви, може, не знаєте. Таку тербу мастить вал від вала тако метр. Мастить це всі нитки в ту тербу, чисто, чисто змастить. Тербу. Туди бере дві щітки таких рижових, одну зверху, одну і тако. Чешики нитки, одна зі споду, одна зверху, аби ту тербу чисто зігнати, а вона така, як дротики, ці ниточки мокрі, такі, як дротики, як фабричні, розумієте? Туди все наливає на сей вал, а все розкручує та друга, так доки все не перев'є. Доки все не перев'є, тоді сідає за верстат рано, то до ночі не годен. Це верстат, це ткань, то, то має кілька дірочок, кілька ниток, там мільйон, що кожна ниточка мала свою дірку. І аби не змелити, бо воно бити полотно, то як буде дві прикупі, то буде дорога в полотні такова, а то має бути нитка попри нитку. До вечора, аби він то начиння заселив. Заселять начиння, всі нитки крайні, що вже заселені, бере на патик зав'є, приб'є до себе вала, що спереду, бо треба його натягнути, як полотно робити? Натягне, вже відначення, там завито, тут завито, що вже нашпановано таке полотно.
Тоді коло верстату такі є, також таке колесо з патиком, і такий шнурочок на тім, на тім колесі, і ви сучите, така цівка, що вона всередині має діру, знаєте. На той патичок засіваєте сучі, су, вся, су, су, сучівку, і все в руку доргнете, то його, а воно все крутить, а та цівка мотає нитки, а як клубок коло неї сидить. І мотає нитки так як фабричні, але фабричні від кінця до кінця однакі, а все при кінці тонші, а на середині грубші. І кладете сучівку в цей човник, що це, і, і сідаєте робити.
сімдесятидворічна Степанія Вінтонюк також має чим похвалитися. У неї бабусина вишиванка. Старенька хотіла, щоб її поховали у цій сорочці, але таки залишила для майбутніх поколінь.
Це теж перемітка, називається, що на голові, це теж її, теж її, теж вона то. Ну колись, от вона розказує, молоду після весілля, як вінок знімають, то зав'язували в хустку. А це ще скоріше, це зав'язували цю е, перемітку називалася. Ну, і, ну, її дуже важко зашивати, зав'язувати. Треба троє, троє людей, троє людей треба. Одна тримає, друга обмотує, а третя сидить.
Отож, традиційний борщівський костюм складався із перемітки, сорочки, обертки та підтички. Все ткалося вручну на верстаті.
Все власного виробництва, все нічого немає, все, все ткалося на верстаті. Все. І буквально від цієї перемітки, вона спеціально виткана, бо то є, люди мали, хто не мав такої витканої, то шили собі, просто з білого полотна. Но ця вона виткана, бачите, вона має ззаді полоси такі, що вона спеціально виткана, то вона має два з половиною метри, і то все треба помістити її на голову. На голову і так все. Колись зимою ходили, того так багато тут намотано її кругом на вуха і на шию, щоб не було холодно.
Замість головного убору.
Замість головного убору. Ну то вони тільки все такий був, тільки вихідний е, у, того, е, убір. Кожен день мені не ходилося, тому що кожен день його не будете завивати.
Ми живемо в оточенні такої краси. Народне мистецтво Борщівського району вражає вишуканістю, шляхетністю, красою і змушує задуматися, дошуковуватись своїх коренів.
Я забрала.
Тільки
Уклала.